Чим замінити шкідливі солодощі, запитаєте ви, а я вам відповім: менш шкідливими солодощами або навіть дещо корисними навіть солодощами. І такі теж бувають, наприклад, пастила, зефір і мармелад. І тут дуже важливий склад – це відсутність, повна відсутність будь-яких жирів у цих продуктах. Ось давайте просто порівняємо. Тижнева норма шоколадних цукерок із начинкою. Тижнева норма за кілокалоріями зефіру буде приблизно вдвічі більша. Але і натуральні солодощі треба вміти обирати правильно. Це звичайний зефір. А ось це, що це таке? Як, бо я...
Маршмеллоу.
Маршмеллоу. Справжній зефір роблять з яблучного пюре, білків, пектину та цукру. Всього 4 компонентів. А маршмеллоу або жувальний зефір виготовляють з цукру, крохмалю та желатину. Що буде горіти з них?
Вот это.
Ви думаєте, це буде горіти? В ньому горить клітковина. Саме ось те, що така вижимка, ну, з фруктів. Бачите?
Натуральная.
А ось цей горіти не буде, тому що нічого натурального в ньому немає. Кількість вуглеводів в них однакова. Тобто ви що тут, що тут з'їдаєте однакову кількість калорій. Але ось цей продукт натуральніший, ніж цей.
Обирайте солодощі без синтетичних барвників. Уникайте крохмалю у складі. Обирайте солодощі з натуральним соком. Цукор у складі має бути не на першому місці.